Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну і до подій в Україні. Село проти педагога на Львівщині у селі Верхня Яблунька. Батьки школярів вимагають звільнення директора місцевої школи. Твердять, він влаштовує булінг у закладі. Із першого вересня з майже трьохсот учнів на уроки ходять близько двадцяти школярів. Інші діти, кажуть батьки, бояться директора. Запевняють, він їх цькує та навіть б'є. Батьки навіть позивалися до суду і виграли справу, та директор поновився на посаді. Що відбувається у школі, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик з'ясовувала.
На цьому відео директор школи у селі Верхня Яблунька стрибає по партах, аби втекти від них, твердять батьки.
Дуже хочемо, щоб ви вийшли від нам, від батькам на вулицю. Я від вам нікуди не піду. Звідти мене винесете хіба якщо вперед ногами. Він почав огризатися і почалася штовханина.
У школі навчається майже триста учнів, та від першого вересня заклад фактично порожній. На уроки ходить максимум двадцятеро. Інші діти бояться, кажуть батьки.
З першого вересня не ходить до школи, бо боїться директора. Сказав: мамо, я не піду до школи, бо я боюся директора.
Вдома школярі жаліються, директор цькує їх та може підняти руку. Торік батьки трьох учнів навіть позивалися через це до суду.
Він навчався в шостому класі. Був урок математики, не міг розв'язати довго задачу. Коли до нього підійшов Січак і каже, чому довго думаєш задачу, спочатку обізвав його і стукнув рукою по голові ззаді.
Вона пішла до дошки розв'язати рівняння, вона не знала, він взяв дитину, вдарив головою, рукою до, по голові, вона вдарилася до дошки.
Торік суд визнав директора винним у булінгу. На сесії депутати громади його звільнили з посади, але оскільки термін давності правопорушення сплив, покарання директор тоді уник. Оскаржив своє звільнення та навіть заробив на цьому, подав до суду і затребував компенсацію від громади зарплатню за термін свого звільнення. Йому виплатили майже чотириста тисяч гривень і у червні цього року рішенням суду відновили на посаді.
За цькування дітей нема е, мови, тому що пройшла судова справа і є рішення, яке набрало повної сили, справу закрито.
Чому школярі відвідували школу, поки його не було, а нині навідріз відмовляється ходити до закладу, каже, і гадки немає.
Що я, е, я вас з вами говорив нормально, а ви починаєте чому, чому, за що. Я не знаю чому.
Більшість вчителів школи від камери тікають.
Не тікайте, то розкажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Яка ваша позиція?
Лише ця вчителька початкових класів іде на розмову. Каже, інші бояться, щоб не звільнили.
Восьмий клас, другий клас.
У вас пусто, так?
Пусто, немає жодного. Вчора був один. То був племінник.
Нашого директора. І мені байдуже, що він мене звідти сьогодні. Хоча його зять сказав, що я вишу на, на волосинці.
Жінка підтверджує, діти дійсно бояться директора.
Дзвонять мої учні і кажуть: ось, пані, ми вже вас так хочемо побачити. Ми ж так хочемо до школи. Та діточки мої, та любі, та приходіть. Ми не можемо прийти. Ми боїмося.
В обласному департаменті освіти до директора теж мають питання.
Він підтримував е, церкву Московського патріархату і, власне, ці свої погляди переносив, на мою думку, на виховний процес в школі, і саме це обурювало е, батьків.
Але запевняють, звільнити його можна лише рішенням місцевої громади.
Мене дивує, чому по сьогоднішній день засновник, е, тобто громада Боринська, не зберуть сесію, не заслухають його звіт і просто не приймуть відповідне рішення. За результатами звіту його можна спокійно звільнити з займаної посади.
Напередодні селяни якраз зібрались біля Боринської селищної ради. На цей день було призначено сесію, але голова не з'явився.
Мало бути вирішено питання про звільнення Січака Івана, але вони нас обдурили, нема ні засідань.
Та кажуть, звільнення директора школи все одно доможуться. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.